Дістається комунальникам від полтавців, які травмуються прямо на вулицях міста. Принаймні, міцних слів на їх адресу у міському травмпункті можна почути чимало. Люди нарікають, що вулиці не посипають сіллю та піском, через що й отримали свої переломи та забої.
На праву сторону впала і чувствую, що я вже не піднімусь. Попробувала, думаю, а може все-таки. Невозможно було йти. Ніде не сиплять, ніде не прочищають. Ой, я удивляюся, я говорю, як тільки наступає зима, для дворників блаженство. Вони нічого не роблять.
На нашей улице, то есть ни ЖЭК, никто, даже ну, жильцы, никто не посыпает совершенно. Вы, если хотите, вы можете просто спуститься по шеломке, вот вы сверху сядете и до низу доедете, сплошной лед. Без каблука на ровном месте, извините, ноги ушли в раскорячку в такую же, я их еле собрала, но ей пришлось ехать сюда.
Підсковзнулась, права нога поїхала, бах і все. Там дивилися, 3 сантиметри треба зашивати. Крові там море було.
Переломи кінцівок через ожеледицю за день отримало кілька десятків полтавців. Почали звертатися ще з вчорашнього вечора. Тоді прибуло 17 таких пацієнтів. На 10:30 ранку зареєстрували ще 25.
Це в більшості своїй переломи, переломи верхніх і нижніх кінцівок, переломи передпліччя, переломи гомілки, забої голови, грудної клітини.
У середньому до міського травмпункту звертається 70-90 пацієнтів на день. Під час ожеледиці більше. Загалом у 2014 році тут надали допомогу 23 тисячам полтавців.